Практично щодня мобільні групи співробітників відділу вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Сумській області здійснюють бойові виїзди до населених пунктів регіону, які армія Росії обстрілює артилерією з-за кордону. І майже щодня сапери поліції, ризикуючи життям, вилучають і знешкоджують снаряди, що не вибухнули. Це міни, авіаційні некеровані ракети, артилерійські снаряди різних калібрів, авіаційні бомби, бойові частини крилатих ракет та безпілотних літальних апаратів. Вчора вибухотехніки поліції області провели вилучення і знищення особливо небезпечного боєприпасу у Сумському районі. Це артилерійський снаряд калібру 122 мм. Боєприпас потужний, вагою понад 21 кг і споряджений 4 кг вибухівки. З початку російсько-української війни фахівцями підрозділу виявлено, знешкоджено та знищено тисячі одиниць різного роду боєприпасів.
Шановні громадяни, якщо ви мешкаєте в населеному пункті, який межує з кордоном Російської Федерації, де постійно ведуться обстріли, не нехтуйте небезпекою. Якщо ви чуєте, що зараз активно ведуться обстріли, ви чуєте вибухи, перейдіть негайно в укриття. Також, якщо ви чуєте, що сигнали повітряної тривоги, то також не нехтуйте цими сигналами, також переходьте в укриття, тому що ворог використовує різні види ствольної артилерії, різні види реактивної артилерії залпового вогню. Також вони використовують і дрони, це є і дрони камікадзе, і дрони підскид. Все залежить від того, де який населений пункт і які бойові дії там ведуться. Якщо ви бачите вибухонебезпечні предмети, які не взірвалися, це можуть бути як снаряди, так і залишки від ракет з бойовими частинами, так і дрони, які не вибухнули. Телефонуйте на лінію 102, і група спеціалістів-вибухотехніків у складі слідчо-оперативної групи прибудуть і локалізують вибухонебезпечний предмет.